Повністю по всьому колу до маркера. Ось так воно виглядає. Цей крайчик буде закочуватись або закручуватись, потім кетльовка і зразу ажурчик. Ось тут у кінці у мене не вийде такий ажурчик, як на початку. Але що я зроблю? Я додам накид, пров'яжу дві, не три, а дві. І перетягну одну на другу. Вона, в принципі, нічого не спортить, але незмінна буде кількість петель. Тепер маркер. І повністю весь рядочок потрібно пров'язати лицевими петлями, саме лицевими, і я візьму в даному випадку дещо довшу, довший тросик. Точніше, спиці з довшим тросиком. Перші рядочки, коли замикаю в коло, мені зручніше на ось таких самих коротких в'язати, а потім переходжу на дещо довші. І так, накид пров'язую, як це теж номер чотири, я спицю.